Мир вам, народ Божий і святий. Хочу сьогодні зачитати вам Євангеліє від Матея, двадцять восьма глава, дев'ятнадцятий і двадцятий стих. Зачитати і пороздумувати трішечки. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку. Ісус сказав: ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи. Кому Він це сказав? Чи Він це сказав тільки апостолам? Чи Він сказав це тільки священикам? Чи Він сказав це тільки обраним? Чи Він сказав це всім? Всім учням, які вважають себе учнем Ісуса. Якщо ти вважаєш себе учнем Ісуса Христа, якщо ти вважаєш себе послідовником Ісуса, ти повинен виконувати Його дію, Його волю. А Його воля яка? Ідіть і зробіть учнями всі народи. Всі народи. Не тільки українців, всі народи. Навіть євреїв треба зробити віруючими, так? Хоча вони обраний народ. Росіян треба зробити віруючими, хоча вони кажуть, що вони православні. Кожного треба зробити і жити так, як Господь нам заповідав. В благодаті, в любові, в мирі. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку. Чомусь Слово Боже несеться важко. Ну як несеться важко? Несеться то воно легко, а людьми воно сприймається дуже важко. Взяти якийсь інший контент, люди слухають, люди дивляться, люди в захваті. Взяти, коли люди несуть Слово Боже, не ті перегляди, не ті... Зовсім не те. Світ, світ поки що виграє, як би це було неважко сказано, але похоті світу, похоті тіла поки що виграють. Ну, це ж не, не дивно, тому що сатана править цим світом. Але учні Ісуса Христа, ми знаємо, що той, хто в нас, сильніший, ніж той, що в світі. Дух Святий, який живе в мені, він набагато сильніший від того Духа, який живе тут в світі. Тому Ісус сказав, ми робимо. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти, берегти все, що я вам заповідав. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку.
Я вірю, що Ісус з нами. Я вірю, що добро переможе зло. Я вірю, що Господь своєю смертю переміг гріх. І ми спасені в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ісус любить вас.